Привіт, малята! Сьогодні я пропоную вам пограти в цікаву веселу вікторину «В країні здоров'я». Я буду вам задавати питання, а ви повинні з запропонованих відповідей вибрати вірну. Ну що, почали? Взимку весело з гори з'їжджати на велосипеді, на роликах, на санчатах. Правильно, на санчатах. В твоїй кишеньці завжди має лежати носовичок, льодяник, улюблені іграшки. Правильно, носовичок. Мама в борщик покладе банан, бурячок, огірок. Правильно, бурячок. Для того, щоб коси були доглянутими, нам потрібні грабельки, гребінець, виделка. Ну, звичайно, гребінець. Кожного ранку потрібно робити шкоду, зарядку, аплікацію. Кожного ранку потрібно робити зарядку. Коли у тебе гарний настрій, тобі хочеться сердитися, плакати, веселитися. Ну, звичайно, хочеться веселитися. Щоб бути сильним і спритним, потрібно займатися фізкультурою і спортом, багато спати, багато їсти. Правильно, потрібно займатися фізкультурою і спортом. Щоб зубки були міцними, здоровими і білими, потрібно гризти горіхи, їсти солодощі, чистити зубною пастою зранку і ввечері. Правильно, чистити зубки. Щоб було багато друзів, потрібно вміти гарно гратися, дражнитися, битися. Ну, звичайно, потрібно вміти гарно гратися. Для гри в футбол потрібні ковзани, м'яч, ракетка. Правильно, м'яч. Щоб компот вийшов смачнішим, в нього можна додати кавун, помідор, яблуко.
Правильно, в компот можна додати яблучко. Коли взимку гуляєш на вулиці, щоб не захворіти, потрібно багато рухатись, їсти сніг, смоктати бурульки. Правильно, потрібно багато рухатись, а їсти сніг і лід не можна. Молодці, малята! Ви всі справились з завданнями і правильно відповіли на мої запитання. Бажаю вам всім бути здоровими!